Вон мені от туди йти ще. Це пройти одну траверсом гору, другу і понад третьою Гутентонматик, там Бербенескул озеро. Ще йти години дві з половиною десь так. Зараз чотири двадцять. Засіку скільки часу ще буду йти. Дуже цікаво і красиво, як природа створила. Така наче чаша. І там озерце Бербенескул. шість десять я був тут. Трошки більше трьох годин йшов з Попа Івана. О, сюди його і видно навіть. Зараз шукаю місце під палатку. Озеро Бербенескул розмістилось на висоті тисяча вісімсот один метр над рівнем моря і являє собою наповненою крижаною водою гірську котловину, навколо якої сніг тримається інколи до кінця травня. Озеро розташовано між двома горами Гутентонматик та Бербенескул. Звідки озеро отримало таку назву? На це однозначної відповіді немає. З румунської Бербенескул перекладається поетично «барвінок», що дуже пасує цьому місцю. Є і українська версія походження назви від слова «бербениця», що є невеличким музичним інструментом у вигляді бочки. Озеро – найхолодніше місце Чорногірського хребта, де завжди дуже вітряно.
Ось у такому місці поставив палатку. Дуже вітряно біля озера. Як швидко небо затягує, Піп Іван вже й не видно. Ось така тут погода сурова. Що там казати про зиму. Зараз холодно. Ходять. Так, ну що, погода я не став перечікувати. Зібрався, буду вирушати в путь. Планував на Гутен Фонматик, но така погода, нічого не побачиш і сенсу немає туди вертатися. Отак от ідеш, навкруги нічого не видно, метрів двадцять і далі нічого не видно, все в тумані. Іду по стежці, траверс ребер. Ось я дійшов до поворота, внизу озеро Несамовите. Дуже приємно <laughs> від того, що я дійшов, не заблукав, бо йдеш і трошки сумнів терзає. А правильно я йду чи неправильно, не заблукав.
Коли спустився з гір униз до лісу, мене порадувала погода, яка значно покращилась. У лісі панувала тиша та спокій.
Я зараз у Ворохті, благополучно спустився з гори, зустрів попутчика Грішу. Велике йому дякую, що підвіз до Ворохти. Благополучно спустився ще раз. Тут чудове місце, покупався. Так що Карпати вражають своєю красою. Погода налагодилась, можна було ще залишатися там, ну хто його знав. Ранком таке було, наче гроза намічалася. Таке небо темне-темне було. <laughs> А зараз чудова погода. Так що приємні вра-, приємні враження від подорожі. Пройшовся двохтисячниками, один гутентонматик не посетив, не забрався, але буде привід ще туди відправитися. До нових зустрічей. Все, па-па.